Є тільки дві хвилини, щоб забрати пораненого. З фронтової Красногорівки спецзагін поліції «Білі янголи» масово евакуює людей. З-під вогню поліцейський екіпаж вивіз одинадцятьох людей, четверо з них поранені. Тим часом ворог не припиняє штурмувати Красногорівку, місто палає. Як у таких умовах рятують мирних жителів? Подивіться.
Кто есть? Оу! Где раненый? А что, твоих заберете? Заберем, машина стоит. Только быстро.
Донеччина, фронтова Красногорівка, поліція із загону «Білий Янгол» рятує місцевих жителів. Усе відбувається під періодичні прильоти по місту.
Залазь, залазь туда садиться.
Спочатку поранені, потім ті, хто хоче евакуюватися. Фронтова Красногорівка зараз украй небезпечне місце.
Ходу. Залазь, залазь.
І на наступну точку.
Еще раненые есть. Пересядьте сюда наперед больше. Давай, бегом. Все. Давай, давай, давай.
І ще, і ще поступово машина наповнюється людьми.
Давайте, кто там, давайте. Ну так іде евак людей та поранених, які сиділи в Красногорівці.
Тепер головне вирватися з фронтової смуги, яка активно прострілюється, адже на борту четверо поранених та ще сім жінок і чоловіків, переважно літніх, які змогли евакуюватися. Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.